Всім доброго раночку, мої любі! І сьогодні у нас з вами буде огляд мого макіяжику, який я зроблю разом з вами. Розкажу про продукти, якими я користуюся, не на постійній основі, але такий настрій захотілося зробити макіяжик, такий веселенький. Тому чекайте про все по порядку, мої любі. Перш за все, готую шкіру. І це у нас буде масочка. Масочка від Лівести, тобто Талія, турецька фірма у нас. І при вас я зараз відкрию. Я вже таку масочку використовувала з ікрою. Так, ось тут вона. Аромат, це масочка така, глина тут входить. Дуже пахне прополісом. Мабуть, іще на раз хватить. Наприклад, через 2 дні можна зробити після зуби, розпалений. Звичайно, на шкіру навколо очей, хто хоче, може наносити. Багато не рекомендують це робити, але у мене шкіра така, як ото кажуть, все знесе. Вже навіть я робила експерименти, і під очима у мене ніколи не пече. Ось так я до вас вернуся через 15 хвилин. Тут написано 10-15 хвилин. Ось така масочка. І розкажу про свої відчуття. Ну, що ми бачимо? Повністю прочистило, маска працює. Навіть щипало мені ця масочка з медом, прополісом. І я вважаю, вона дуже гарна. Он гляньте, як у мене виблискує все. Ну, звичайно, це моя особливість, <laughs> судини зверху. Але маска зовсім мені, так скажем, сподобалась. Гляньте. Гарно, гарно, що казати. Далі, мої любі, у мене є улюблений такий зараз на даний момент продукт. Це у нас іде отака сироватка від Ritual. Наношу обов'язково на свою долоньку і розтираю. Про шийку не забуваємо. На жаль, вже закінчується, тут уже зовсім небагато. Вон, гляньте. Але класний продукт. І на нього потім макіяж лягає, ну, зовсім класно, пристає прям. Вона така сироватка липкенька. Так, далі. Недавно я була в Єві і по акції за 199 гривень купила ось такий консилер. Але, дівчатка, якщо будете брати цей консилер, будьте уважні, він дуже насичений. І я перший раз, коли нанесла і тут на щоки, і там під очима, я була в шоці. Я стала як ото П'єро розмальований, білий такий. Тому не дуже багато наносимо. Це ще у мене тут мої такі проблемки. Ну, я не люблю це робити саме спонжиком, бо спонжик дуже багато впитує. Отак пальчиками наношу. І ось моя історія. Коли я вибирала цей консилер, я багато перепробувала і LCF, як я вам казала, ось LCF я брала. Тут начебто непоганий консилер, але гляньте, що з ним після першого разу. Так, камера падає. Зараз я до вас вернуся, бо вже зовсім падає. Ось бачите, що він просто зламався. Ну і от коли я вибирала оцей консилер, я попрохала консультанта мені підібрати. Там було від LCF, вона мені показала, але я кажу, вже він все, йому гаплик. І я не жалію, що я купила саме цей консилер, бо консилер консилером, а тут класний дуже хайлайтер, який я теж нанесу. І ось коли я вибираю, стою ж, вона мені несе. Несе отаку пендюрку невеличку. І я як глянула, чиє це фірми, фірма Релуї, ну я все розумію, ви допродуєте залишки, але не треба це давати клієнту. Клієнт, якщо він Хоче спонсорувати Рашку, хай спонсорує та її прибічника Білорусь. А от ну, предлагати, я думаю, це не потрібно. Я кажу: о, Релуї, це ж Білорусь. Як вітром здуло цього консультанта, чесно скажу, дівчата. І за оту пендюрку теж 179 гривень, отаке узюсіньке, манюсіньке, 179 гривень. А я вибрала саме Lamel, нашу марочку, гарно висвітлює, але не перебор повинен бути. Це я вам чесно скажу. Далі наношу ось такий BB-кремчик від Farmasi. Я наношу його ось таким спонжиком. Спонжик уже 100 років куплений в Аврорі. І я не жалію зовсім, тому що він класний, він м'який. Я попередньо змочила його і ось так я наношу. Дуже мені він подобається. І мені його ну, зовсім небагато потрібно. Я не працюю так, як ото маска ефект що був. Просто тут і покриття таке гарне, покриття щільненьке. Тому рекомендую, і це мій фаворит уже більше 5 років. Саме ось цей Farmasi. Далі, що беру? Я вам показувала спочатку ось таку палеточку. Це палеточка у нас ну, аналог, чи, як ото кажуть, подделка, підробка, але тут класні такі кольори. Зараз я вам просвочу. Так, іншою. Гляньте, ось такі, о, знову завалюється. І ось такі кольори. Непогані кольори, такі свіженькі. Зараз я. І наношу замість бази під макіяж ось такий гарнюнький колір. Ну, зараз, вибачте, я візьму у себе тут дзеркальце. Зараз. Так. Так. І буду наносити. Якщо вам видно. Так. Гляньте. Якраз як база під макіяж. Дуже класно, дуже.
Бачите, такий ніжний колір, дуже ніжний. Далі беру, мої любі, ось такий. У нас буде в таких коричнево-кирпичних тонах. Ось такий тон. Тіні пилять. Ну, бюджетний такий у нас варіантик. Так. Дивіться. Пігментація дуже така яскрава. Гарно, мені подобається. І тепер ще беру ось такий колір. Ось. Гарний. Коричневий такий колір. Кутик наношу. Так. Люблю, коли таке на вище око, потрібно це все вверх піднімати. Ось гляньте. Такий зумбовський варіант у нас, мої любі. Ну і куди ж без блистючки? Я візьму ось таку. Гляньте. Таку. Дуже таку яскраву. Гарно. Навіть на буденний такий макіяж. І ось так. Яскравенький такий макіяжик, чесно вам скажу. Є у нас залишки ось звичайною такою щіточкою. Ну і якщо залишилося, у нас залишилось, ми нашим консилерочком, як ото кажуть, це все підрихтуємо. Так. Бо нам же ж треба білий колір, а не якийсь. Так. І ось тут. Все. Ось гляньте. Залишки ми прибрали. Але, я ж кажу, не перебарщимо, бо буде зовсім гарно. Ой, не виклала вам свою улюблену підводку. Це є елайнер. Є, ото вам і є. Так, зараз зроблю Ну, звичайно, я на роботу не такі стрілки великі малюю, але для вас, мої любі, щоб показати, як стрілочки, як ото кажуть, перевтілюють. Гляньте. А далі продовження стрілочок я домалюю олівчиком від Unice. Бо стрілочка не завжди виходить так, як хотілося б. Так. Гляньте, зовсім гарненько, непогано. Так, і те, що я вам обіцяла, ось такий у нас хайлайтер. Дуже класнючий, дуже такий делікатненький він. Його майже зовсім не видно. Тому його можна спокійно наносити і не боятися, що будете сяяти дуже, бо не завжди хочеться. О, гляньте. Так, далі. Далі, мої любі, ми закріплюємо це все пудрочкою. Пудрочка у мене від Farmasi, транспарантна, біла, зовсім непомітна. Люблю її, тому що ефект завжди такий натуральний, немає ефекту маски. Хоча спочатку я так не вважала і, ну, чесно, боялася. Закріплюємо це все отакою тушшю від Alix Avien. Це у нас іде, мої любі, Лівеста. І промальовую війки. Залишки дуже така класна туш, тому що не суха, її багато. І тут оця у нас іде така, як щіточка силіконова. Ну що, мої любі, я далі зараз промалюю і цю.
Гарно, гарно. Туш рекомендую, піднімає три в одному і об'єм, і подовження. Просто ульот. Рекомендую саме цю туш. Три в одному. Ну що далі? А далі такий гарний колір. Це у нас іде від Farmasi. Зараз я сводч покажу. Гляньте, яка. Шикардос просто. Просто уліт. Головне, промальовуємо кутики. То тоді не дуже гарно виходить. Навіть без різних там олівчиків. Дивіться, який колір гарненький, не броский і застигає дуже швидко. Ця саме помадка. Так. Ну і ще розкажу, я купила ось такий від LCF була акція. Ось така ручка, парфюмчик. Тут написано пряний східний. Я люблю саме такі парфюмчики. І о, це і вас по душу, мої любі. Аромат шикарний, шикарний, але не стійкий. Ну, чим би дитя не тішилось, це в мою колекцію, мої любі. Так, і розкажу, що ж чим я користуюся подарунком від моєї пацієнточки. Я до неї додому ходила, і мені подарували ось такі презентики від української фірми Амеледа. Це місто Київ. Тут шампунь для волосся, бальзам, спрей, флюїд. І зараз вам покажу, розкажу. Я вже покористувалася недільку. Мені сподобалось. Шампунь, ну я вам скажу так, вона звичайна. Шампунька звичайна. А ось, наприклад, зараз вам покажу шампунь. Так. Шампунь ось Меледа, комплексний догляд для всіх типів волосся. Дивіться, які візеруночки. Ну, звичайно, чесно вам скажу, звичайно, що я буду приукрашувати, якщо це, ну, зовсім зараз зітру ще отаку помадку. Ой, не стирається. Нанесла, треба було не туди нанести. І шампунь звичайно. А от оцей бальзам від Амелета, це просто кайф. Це волосся стає отаке, ну, Таке гладке, таке насичене здоров'ям. Ну, прям я в захваті саме від оцього бальзамчику. А що ж сюди входить? Сюди входить екстракт камелії, захищає волосся, покращує процес регенерації, містить коензим Q10, пом'якшує структуру волосини. Рицинова олія чинить потужну зволожувальну дію, не обтяжує волосся, і кокосова олія. Те, що постійно рициновою олією колись ми користувалися, коли, наприклад, я фарбувала волосся, і вона дуже захищала. От так. Бачите, дуже класний догляд. І цей комплекс я бачила навіть в АТБ. В АТБ, тому рекомендую. Ну, що я скажу про спрей-флюїд, теж непогана штука. Теж тут все те входить, але ще тут екстракт меліси огортає поверхню волосини масляною плівкою, забезпечує їй невидимий захист, утримує білок у структурі волосся. І пантенол захищає волосся від ультрафіолету. Шикарний дуже такий набір. А що ж у шампуні? Ну, це в шампуні. А у шампуньки у нас екстракт ще кропиви входить. Стимулює ріст волосся, позбавляє від лупи, знімає статистичність. Статичність. Статичність, статистичність – це зовсім інше, мої любі. Ну, ось такий набір, ще й безкоштовний, ще й класний для волосся. Я для себе відкрила зовсім випадково, мої любі. Я дуже задоволена, що ви мене подивилися. Всіх цілую, люблю. Використовуйте наше, нашого багато, гарного і заміни хватає. Тому до нових зустрічей. Пішла я на зумбу. Цілую, люблю. Ваша Людмила.